От нового парламента не очікую ничего хорошего. Мне кажется, продолжается одна и та же толкотня. Мне хотелось бы, чтобы наши люди научились правильно, грамотно выбирать и думать, кого выбирают для того, чтобы управлять этой страной. А выборы, ну, сами показали, насколько мы сегодня соответствуем демократическим нормам.
Зміниться тільки в яку добре чи погано буде. Не знаю. Не знаю. Як порозуміються ці політичні сили.
Я не знаю, що сказати, я не голосував. Я забув свій паспорт вдома, так що я не ходив голосувати. А що очікую? Ну, нічого особливого не очікую, тому що мені здається, що ці вибори проходять так для відмітки і якихось на якісь чесні, адекватні результати не слід очікувати.
Чесно кажучи, не знаю, дуже сумніваюся, що щось зміниться. Будемо працювати і будемо на майбутнє України, за молодь.
Ну, мені важко сказати, тому що я не знаю, що вони там думають. Просто він буде жвавіший. Закони будуть мінятися все одно. Тому що дуже дві різні кампанії. Я думаю, що дуже сильно оживить це дві нові партії, які ввійшли в парламент, це «Удар» і «Свобода». Ми їх ще не знаємо, тому новини будуть саме від них.
Ну, єдине, що, думаю, зміниться, це те, що оновився трошки склад. Там прийшли молоді люди, там зі «Свободи», наприклад. Та, і я думаю, що, ну, трошки еліта обновиться, і старі такі так звані колишні ці совкові люди відійдуть. І, можливо, вони зможуть принаймні щось уже запропонувати цікаве країні. Але на даний етап, я думаю, до президентських виборів занадто суттєво щось не зміниться в країні і взагалі от в Верховній Раді.